Вітання, Світлана, цей відгук для тебе і для твоїх підписчиків, щоб вони знали, яка ти чудовий спеціаліст. Мене звати Оля, я за освітою психолог, психотерапевт. Свого роду я дослідник, бо мені дуже цікаво досліджувати взагалі, які є методики, як можна допомогти людям, як можна, перш за все, допомогти собі, так? Бо я теж людина, і я теж маю труднощі, я теж їх вирішую. Так само я звернулася до Світлани для того, щоб зрозуміти, якими техніками вона володіє, чим вона, що в неї є, які в неї інструменти. Вона мені дуже відгукувалася. І вчора ми з нею провели консультацію, верніше, вона зі мною <laughs> провела консультацію. І я була настільки здивована її професійністю і настільки відкритістю і правдивістю до глибини душі. Бо, як ви знаєте, всі психотерапевти, психологи мають своїх супервізій, тих людей, які їм підсвічують їхні труднощі, щоб вони так само працювали над собою, бо інакше вони не можуть працювати з людьми. Вони так само мають бачити себе, розуміти, так само проходити свій шлях. Отже, Світлана – це та людина, яка мені іменно в консультації показала все те, та я десь це знала і точно я погоджувалася, але вона як дзеркало показала чітко, конкретно, покроково, що, які в мене живуть програми, як з ними бути і що далі з ними робити. Ми з Світланою ще будемо зустрічатися, вона володіє гіпнозом, мені цікаво, що саме, які там техніки. Але на даному етапі, Світлана, дякую тобі. От велике-велике тобі дякую. І рекомендую всім, хто десь сумнівається або не наважиться, звертайтеся.